Друзі, всім привіт! Я знову в Sinsay. Зробимо огляд фінального розпродажу. Дуже, до речі, цікаво, тому що <clears throat> це ще один, буде цікаво, тому що це ще один магазин в Полтаві, який відчинився днями в районі одинадцятої школи. Я думаю, буде цікаво і мені, тому що я тут вперше. Зараз подивимося фінальний розпродаж і деякі новинки. Не розумію, для, для чого ця штука. сто шістдесят дев'ять гривень. Хороша дуже знижка. Коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять. Що сюди вставлять, як ви думаєте, журнали? Я б сюди вставила пластинки. Чому б ні? Якісь вінтажні пластинки музичні. Так, нарешті я бачу ось цей сарафанчик на манекені, от як він, да, одягнений. Але вони різні, тому що цей короткий, який на манекені, а ось цей довгий такий. Я б вибрала для себе, звісно, довгий. Це підставка для чого, як ви думаєте, для посуду чи для книг? Без знижки поки що, це з нової колекції. В новій колекції також є ось такі, дивіться, Hello Kitty сумочки, милі дуже. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класна така сумочка. Ще так все чисто, все так гарно, все в такому порядку. <laughs> Ще люди не встигли навести хаос в магазині. Дівчата, готовий аутфіт, біла жилетка, джинсові шорти, сумочка, ну і якесь взуття, яке ви оберете. Сумочка — це теж новинка, така зроблена під замшу за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В новинках ось такі сукні, сукня-майка з ефектом потертості. Щось нагадує тай-дай. двісті тридцять дев'ять, це знижечка навіть на неї пішла. двісті тридцять дев'ять гривень, сорок вісім відсотків знижка, така в обтяжку буде класна. А якщо вдягти ось таку, наприклад, блузу, дивіться, і з такою рюшею, і тут і гудзики є, такий рукавчик на резиночці об'ємний. Вдягти її з такими шортами і сюди ж до цього, до цих двох речей взуття вибрати, наприклад, шкіряні козаки, чоботи-козаки, це вже буде такий класний ковбойський каубой такий лук. І зараз, і на осінь, вже в вересні, наприклад, можна таке вдягати або з білими шортами.
Білий молочний якось, хоча, да, білий виграшний теж такий класний. Білий, можливо, я б вдягла з такою коричневою жилеткою. І сумочку таку беремо до цього аутфіту. Якби ще тут була бахрома на сумочці, взагалі було б супер. До речі, бахрома буде в моді. Маєчки є. Бахрома зараз теж в тренді, не доказала. Клас! Непогана якість, до речі, подобається. Щось між шкірою та замшею. Так цікаво зроблена ця екошкіра. п'ятсот дев'яносто дев'ять, нова колекція, ось такі класні сумочки. І ви знаєте, вони не, не дешево виглядають якось, ніби і не скажеш, що із sinsay. І м'якенька, приємно навіть тримати в руках. Зайшла у відділ sinsay Дім. Дивіться, тут такий є відділ краса. Ну, тут таке все для косметики, всякі аксесуари. І навіть сама косметика. Із косметики, що я бачу, дивіться. Ну, багато чого, такий вибір невеликий. Це що у нас? Hello Kitty. Ну, я так розумію, це більше, знаєте, для дівчаток, для підлітків, там, на подарунок купляти. Ну, це щось типу туалетної води. Це Body Mist, це для тіла, такий спрей з блискітками прикольний. Потім ось такий, така штучка, я забула, як це називається. Hello Kitty, такий обруч класний. Такий ще є, дивіться, ось косметичка теж Hello Kitty маленька, така пухнаста, за двісті шістдесят дев'ять гривень. А мені особисто сподобались ось такі наборчики для вмивання обличчя. Вдягаєте такий обруч, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я б сама б таке, у мене, до речі, є такий набір, але білий, дещо іншого плану форми обруч. І ось такі манжетики. сто вісімдесят дев'ять гривень лише коштує. І можна додати ось таку косметичку з пальмами. Дивіться, яка прикольна теж. сто відсотків котон. Ну, маркувата, звісно, вона буде замазуватися. двісті дев'ятнадцять. Ну, на, на рахунок косметички не знаю, а от такий набір я б собі взяла. А що це таке? Golden Summers. Що це? Що це може бути? Це теж, типу, для, да, нанесення рум'ян.
Я думаю, коштує воно сто сорок дев'ять гривень ця штука. Так, це в подорож ось таке дзеркало за сто дев'ятнадцять гривень. Набір щиточків для тіней сто дев'ятнадцять гривень. Це якісь маленькі спонжики за сто сорок дев'ять гривень. А що це? Дівчат, ну не прочитаю, я вам чесно кажу. А так я не розумію, що це. Що це може бути? Догадайтеся самі, атомайзер написано, що це? Так, давайте оце ось подивимося. Це вже конкретніше і зрозуміліше. Сюди можна покласти і набір якихось тіней, а також всі щіточки в наборі є. двісті дев'ятнадцять гривень коштує такий набір. Це що? Я думаю, що це спонжик і такий футлярчик для спонжика. Да. Тут і написано Makeup Sponge with Case. Господи, простіше прочитати на англійській і зрозуміти, що це, ніж стоять і думати українські слова додому, згадувати, як це що називається. Ну, молодь в темі, я якось не дуже в цьому. Це більше дитячий такий набірчик, теж така резинка на голову і двісті дев'ятнадцять гривень, і манжетики, теж косметичка. Гляньте, клас. Скільки всього. Блін, sinsay, де ви були десять років тому назад? Скажіть мені, будь ласка. Я не, я не поняла. Так, блокнотики, ручки всякі, теж пенальчики, записники. Далі, зрозуміло, пішли е, там примірочні, а тут sinsay Home, sinsay Дім. Все для дому, все те саме, в принципі, що й завжди. Тут теж деякі новиночки бачу. Ось, наприклад, такі сорочки джинсові, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ікс ес і, я думаю, до ікс ель. Як завжди, L, да. Наприклад, L-ку витягну, щоб мати на увазі. Ну, якщо, наприклад, я б на себе, я б взяла, а, якщо я хочу такий вільний якийсь оверсайзний варіант, то я б взяла собі L-ку, напевно, що. Ну, а можливо, і М-ка сіла краще. Дивіться, яка класна сорочка. Ось скільки вона коштує? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, да? Ну, запах дещо є хлорки, то вже таке, знаєте, треба перевіряти. Є ще ось такий варіант, але це більше не сорочка, а більше як уже куртка, знаєте, на там перші холоди, наприклад, як вітровка. сімсот дев'яносто дев'ять вона буде йти дорожче, ну, тому що тут і відтінок класний, денім такий світло-блакитний, і ось такі по ній йдуть закльопочки цікаві.
Так, дівчат, я в магазині Reserved і хочу вам показати, що знижки ще, розпродаж ще триває, і що класно купити зараз, щоб носити вже цієї осені. Ну, наприклад, як я вже говорила, в тренді залишаються ось такі класичні тренчі. Бажано, щоб вони були вкорочені, але і така довжина, я думаю, абсолютно класична, завжди в моді. А головне, що на них зараз йде знижка мінус шістдесят чотири відсотки. Наприклад, коштував дві тисячі вісімсот, а зараз ви його візьмете за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що для такої якість, якості це дуже хороша ціна, дуже класний е, бежевий, це завжди такий англійський відтінок класичного англійського тренчу. Дівчат, ну просто recommendation, правда. Дивіться, він цупкенький, тут є, а, тут є підкладочка, тканинка тримає форму, вона надзвичайно цупка. За таку ціну просто супер. Емки, ески залишилися. Це місто Полтава. Ну, я думаю, в інших містах України теж а, без проблем знайти такі речі. Ось дивіться, скільки тут всього. Потім іде ось такий варіант жакет рожевий. Мені особисто не дуже подобається, але якщо ви а, любите яскраво вдягатися, то зараз ви можете придбати собі на осінь ось такий жакетик за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, знижка мінус шістдесят п'ять відсотків. Потім стьогані ось такі стьобані, дивіться, теж куртки, теж супер яскравий а-ля Барбі рожевий колір. Тепленька така, знаєте, от по типу куфайки, як раніше, куфаєчки такі. От зараз, будь ласка, можете придбати таку собі курточку. Або ж ось, дивіться, вже нагадую щось нам Шанель і по тканинці, і по моделі. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж така яскрав... яскравуча взагалі куртка. А, дивіться, такі ж, але в спокійному вже більш відтіночкові, який ніколи не вийде з моди. Класика вже, як і косухи. От щось в стилі Шанель. Це щось нагадує навіть бахрому. вісімсот дев'яносто дев'ять коштують такі в молочному. Косухи зараз по п'ятсот п'ятдесят дев'ять, мінус вісімдесят сім відсотків знижка, відтінок ем, кремовий. Взуття можете підібрати, дивіться, теж на осінь уже. Ось такі снікерси. І навіть до цих обох же жакетиків сюди йтимуть, да? Якісь джинси, брюки чи спідниця і ось такі снікерси. І це навіть може бути, да, дивіться, схоже на шкіру, на замшу, точніше. Знижка дуже класна на них діє зараз.
Мінус п'ятдесят дев'ять відсотків, коштували тисячу сімсот, зараз за сімсот. Прекрасні. Вже на осінь, дівчат, дивіться, з жовтими вставочками, е, кольори осені присутні. Так, ну ось такі є. Такі вітрочки мені не подобаються особисто. Ну, я можу просто вас із, зорієнтувати, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така коштує. Ось такі, дивіться, класні теж, така класика. Теж Англія. Щось нагадує Бьорбері. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує такий тренч, вітровка, подовжена навіть вітровка, я б сказала, така в такому стилі більше спортивному. Тканинка дуже приємна, дещо жата, відтінок суперський. Коротше, ви зрозуміли, да? От що можна взяти вже зараз, щоб носити осінню. Ну, червоні є, ну, це тумач такий, п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, супер яскраво, я не знаю, для якого це виходу. Ось такі є курточечки, але вони зовсім-зовсім виглядають бідно, бідно, хотіла говорити, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Зелені, чому б ні? Якщо комусь дуже подобається такий колір, шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, хакі — це теж уже класика все-таки, да. Я б на осінь, якби я брала щось собі в такому плані, якусь вітровку, замість ось такої кремової я б взяла хакі. Ну і must have цієї осені, я вже казала, вкорочені тренчі, а це взагалі тут ми бачимо чи то тренч, чи то куртка, і капюшон є, гляньте, яка класна. Головне, відтінок дуже дорого багатий, як на мене, обожнюю такі, такі кольори, такий темно-хакі. Класно, гляньте, яка з темними джинсами буде дуже круто поєднуватися з чорними, високі якісь чоботи, грубі. Дуже-дуже красиво. Ну, можна міксувати, в принципі, із якоюсь такою романтичною жіночою а-ля квітковий принт спідницею. І взуття, це можуть бути і гостроносі якісь туфлі, це можуть бути і грубі, чому б ні, ті самі мартінси, чобітки. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, дівчат, це взагалі недорого. Вона дуже стильна, її можна так круто стилізувати, відтінок бомбезний. Коротше, розрекламувала, <laughs> залишилось тільки вам її замовити або прийти взяти. Ну, як на мене, дивіться, це в нас який розмір? Якщо брати, це ікс ікс ель, я б собі взяла L-ку. Точно не М, на вся, про всяк випадок. Люблю, щоб було якось просторніше. Ну, якщо брати S-ку, ось така S-ка, я б в неї влізла, але вона була б така, знаєте, ну, коротенька, така вкорочена була більше. Собі б я брала або М, або L. ікс ель виглядає прямо ось так занадто широко. Ну, і тут такий от пішов варіант таких а, курток.
Це дермантин дуже-дуже такий, знаєте, от прям як в радянські часи, не подобається. вісімсот дев'яносто дев'ять таке б я б теж не брала. А, класика, що, ну, це непогано так виглядає косуха за сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, і чорні можна, ну, чорні це класика, шістсот дев'яносто дев'ять, тобто ви розумієте, що зараз навіть косухи собі на осінь ви можете придбати за дуже прекрасну ціну. Дубльонка, дівчат, дублянка така, як у мене. Купляла теж зі знижкою, залишилася еска, в мене, здається, М розмір. Вона дуже класна, вона легенька, вона тепла, супер, е, стоєчка, е, комірець, він зараз в, в моді, та й взагалі вони, мені здається, ніколи не виходили з моди, просто якби про них забували, потім поверталися. За тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Все, приходьте в Reserved. О, а тут, дивіться, і жилетки за п'ятсот дев'яносто дев'ять, які можете зараз придбати собі. Пальто за шістсот дев'яносто дев'ять, але його треба дуже добре почистити, бо воно все в якійсь такій волосні. Потім куртки ж знову косуха, чотириста п'ятдесят дев'ять взагалі ось така малесенька якась коштує. Така більше на дитину, мені здається, на підлітка. Коротше, ви зрозуміли, приходьте, доки триває розпродаж. Ці ось куртки джинса по дев'ятсот дев'яносто дев'ять зараз. Теж дуже стильні. Ось такі приміряла, пам'ятаю, от зараз наскільки знизилася ціна, сімсот дев'яносто дев'ять, а коштували, ага. А я не пам'ятаю, скільки коштували вони. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику.